Сильні дієслова в німецькій мові треба вивчити на пам'ять. Існують таблички з сильними дієсловами, і ці форми дієслів ми маємо вивчити для того, щоб з їх допомогою робити минулий час перфект, минулий час претеритум, і для того, щоб використовувати їх в теперішньому часі за конкретними правилами. І так, чим відрізняються відмінювання сильних та слабких дієслів? Слабкі дієслова в нас дістають тільки закінчення, які притаманні для особ в множині і в однині, а сильні дієслова ще мають змінювати кореневу голосну в другій та третій особі однини. Якщо в нас дієслово має кореневу голосну е, о, а, то вони змінюються е на і, о на о умлаут, а на а умлаут. Ну, якщо в нас там є дифтонг ау, то він теж стає а умлаут у. Ви можете побачити це в табличці за формою зміни. Тобто перша особа однини ich отримує закінчення е, як і будь-яке слабке дієслово. Далі друга особа однини du отримує закінчення ст, плюс має змінити свою кореневу голосну, якщо це голосні е, о, а. Третя особа однини er, sie, es має закінчення т, так само змінює свою кореневу голосну. І в множині відмінюється так само, як і слабкі дієслова. Wir – це n, ihr – це т, sie, sie – це n. Тепер давайте подивимося це на прикладах. Дієслово fahren і дієслово nehmen. Fahren – це їхати, nehmen – це брати. Ich fahre, ich nehme. Du fährst, du nimmst. Fährst у нас була буква А, стає буква А умлаут. Nimmst дієслово було nehmen з буквою Е, Е ми замінюємо на І. Виходить nimmst. І тут зверніть, будь ласка, увагу, що nimmst отримує ще одну букву М і губить букву Х. Це важливо. Написання змінюється. Третя особа однини er, sie, es fährt, er, sie, es nimmt. Так само ми поміняли кореневу голосну А на А умлаут і Е на І. І так само в nimmst, як ви бачите, ще раз додаткова буква М і загублена буква Х. Йдемо далі. В множині в нас все змінюється по правилах. Wir fahren, wir nehmen. Ihr fahrt, ihr nehmt. Sie, sie fahren, nehmen.
Все, як і має бути за правилом. Йдемо далі. В нас є дієслово sein, яке змінюється взагалі не за правилами. Якщо ви знаєте англійську мову, то sein – це англійське to be, яке так само змінюється зовсім не за правилами. І так, як же змінюється в нас дієслово sein? Бути. Ich bin – я є, du bist – ти є, er, sie, es ist – він, вона, воно є, wir sind – ми є, ihr seid – ви є, sie, sie sind – вони і ви, вічлива форма є. Це дієслово треба вивчити на пам'ять і знати, того що воно дуже розповсюджене. На все вам добре і до нових зустрічей!